Допоможемо разом двісті першому батальйону. Друзі, на жаль, сталася прикра ситуація. Через загоряння джерела безперебійного живлення було знищено багато обладнання та особистих речей наших військових. Це не тільки втрата техніки, а й удар по умовам відпочинку бійців, які щодня захищають нас. Нам терміново потрібна допомога, щоб відновити знищене майно та забезпечити бійців необхідним обладнанням. Що потрібно? Джерела безперебійного живлення, Д Б Ж, зарядні станції, електроніка для комунікації, техніка для облаштування побуту. Разом можливо все. Ціль збору – сто п'ятдесят тисяч гривень. Кожна гривня допоможе відновити знищене обладнання для двісті першого батальйону. Ваш внесок – це комфорт та безпека наших захисників. Реквізити для переказу: Монобанк сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять один п'ятдесят два дев'яносто три одинадцять. Кожен внесок має значення. Ви можете допомогти фінансово або передати необхідні речі. Реквізити та контакти для допомоги у описі під відео. Поширте це відео, щоб якомога більше людей дізналося про ситуацію. Разом до перемоги. Дякуємо за вашу підтримку.